За моєю спиною ресторан "Любимый дядя". У 2014 році багато закладів закрилися, але дядя процвітає. Щоб сюди потрапити, потрібно замовляти столик. Зараз це найпопулярніше місце у столиці.
Это вкуснее, чем дома, плюс своевременная подача. Учтивый персонал, слишком вкусные коктейли и очень-очень-очень вкусно. Столы надо бронировать заранее.
Я свій столик забронювала. Пішли на інспекцію. Любимый дядя аж занадто всіма залюблений. Ось чому на нього, сердешного, випаде посилена перевірка. Ми виписали ресторанного критика з Німеччини допомогти в інспекції.
Юрген Смаглік, міжнародний ресторанний експерт, колишній шеф-кухар перших осіб України, спеціаліст з контролю якості ресторанного обслуговування у Європі, Америці та Африці. Досвід роботи понад 40 років.
Перше випробовування. Столик експерту забронювали на 7 вечора. Але я попросила Юргена на годину спізнитися, щоб перевірити любимого дядю на лояльність до гостя.
К сожалению, вы резервировали стол на 7, по-моему, часов. Короче, 40 минут я вам дозвониться не могла, и ваш столик там уже
Адміністратор співчуває непунктуальному гостю, прагне допомогти. Столик таки знайшли, нехай і у відлюдкуватому місці, в зоні очікування. Далі заходжу я, вчасно, попросила команду забронювати столик на ім'я редактора Івана. Цікаво, де мене посадять? Добрий вечір, Яночка.
Здравствуйте, здравствуйте.
Добрий вечір.
Столик вот.
Ось цей? А, от туди.
Столик на двоих. Да. Ну, два человека сказали, поэтому для двоих.
Просто коли на Фреймут бронюю, я маю гарний столик у камінній залі. Сідати за такий столик на околиці ресторанної зали бажання немає. Одразу йду на кухню. Люблю дуже цей ресторан. Якщо ця кухня не розчарує і вас, то де мені їсти? Доведеться самі готувати. Добрий вечір. Ой, вибачте. <laughs> Мене звати Оля.
Я знаю.
Ми намагались до вас влаштуватися на роботу, це нереально. А як ви вибираєте людей?
По опыту и вообще, как бы, я смотрю на человека, если он мне нравится, я сразу говорю, что мы не сработаемся. Если я вижу, что человек хороший и опытный, да.
А що вам дає право бути так, ну, так от вибирати? Який у вас досвід? Ви зовсім юний. Не схоже, що за вашою спиною дуже багато.
У меня 12 лет.
Як? А як що ви їсте, що так молодо виглядаєте?
16 лет.
На кухні я вже наговорилася зі шефом, тоді як мій таємний агент з Німеччини обділений увагою персоналу.
Вже півгодини минуло. Коли у нас приймуть замовлення?
О, як це мило, мої хороші. До вас приходять такі беззубі гості?
Нет, это для деток. Все для детей.
Ну, беззубі гості, діти не мають зразу зубів. За інспекцією увесь час стежить симпатичний молодий чоловік. Відчуваю, власник дяді.
Покажите на 5 секунд, потому что посадка полная.
А ви власник? Давайте перевіримо чистоту цього посуду. Результат міні-лабораторії має бути не більше, ніж 5. 15. Це прекрасний результат. Дякую вам, дякую. Нарешті у іноземного критика приймають замовлення. Хвилююся, щоб Юрген встиг продегустувати страви і винести вердикт. Тут холодний цех, одразу зайду. Куба тема, 9.02, 10.02. Дуже багато соусів, але стікери є. Палента 12.02, чорнослив, сметана, скрізь є стікери. Мені потрібно подивитися, що у вас з м'ясом. Шеф миттєво подає мені м'ясо, вкрите рядном. Ми з вами, знаєте, як ніби наші діти будуть одружуватися. Благословляємо цим короваєм наших дітей. Що це за м'ясо?
Свежее мясо, вырезка, только сегодня приехала, еще дату не успели поставить.
А чого ж ви так руками так чирік-чик-чик? Нічого?
Это ж мясо, конечно.
Можна так шефу робити? А що ви його за рушником вкрили?
Вылеживается.
Це мало. Мені покажіть ще, де ви зберігаєте м'ясо. 13.02 кебаб. Також лосось і сьомга. Лосось 12.02. Ягнятко 13.02. Мене єдине турбує. Чому м'ясо і риба разом? А може м'ясо з рибою бути вкупі? Не може. Дякую за те, що показали кухню. У дяді й не підозрюють, якого важливого гостя посадили на прохідній. Обслуговування об'єктивне, не уражене бажанням сподобатися. Ви мені поміняли столик? Бачите, коли з камери ми і столик поміняли. Ну, дякую вам. Знаєте що, давайте суп з форелі.
Форель, нежный бульон, да?
Дякую вам. Чай з травами є якісь у вас?
Сделаем.
Тут завжди людно. І гості дуже гарно вбираються. Просто так із хвостиком і спортивному в любимий дядя не прийдеш. Тут треба наряджатися. Ще тут дуже красиві чоловіки, дівчата. До мого особистого чоловіка, товариша критика з Німеччини, йду просто зараз. Nice to meet you.
Привіт, рада вас бачити.
Привіт, взаємно.
I just want the impression of this place.
Юрген, мені дуже важлива ваша професійна думка з приводу цього закладу.
Now I need your mind.
Кажіть, як є.
So what did you order?
До речі, що ви замовляли?
Карпаччо з лосося. Воно мені не сподобалось.
Чому?
Риба виглядала неапетитно. Так само могла б зготувати і моя бабуся.
So carpaccio was, but what was the biggest mistake of the carpaccio?
То в чому їх найбільша помилка?
В презентації страви. Це не схоже на ресторанну подачу.
А вам хоч смачно було?
What about taste?
Це не вершина майстерності. Це звичайне приготування. Можна було б краще.
До речі, це тістечко мій улюблений десерт.
That's my favorite cake here. Так незручно, такий поважний пан з Мюнхена, а в мене виделка впала. Сижу, не рухаюсь, може не помітить. Напередодні продюсер навідалася взяти прибори на експертизу.
Це, наприклад, для стафілокока, це сольовий бульйон. А це середовище, це у нас для бактерій групи кишкової палички, Кіслер.
Скоро я розповім, чи є хвороби у любимого дяді. А поки об'єднуюся з експертом для посилення інспекції.
Тут так багато самотніх жінок.
Так, багато.
Ми сюди не прийшли на одиноких жіночок дивитися, вибачте, будь ласка. When I come to the restaurant, I always look to the toilet.
Коли я приходжу в ресторан, я завжди звертаю увагу на туалет.
Can you go with me? Can you join me to the lady room, please?
Проведете мене до вбиральні?
Так дивно з поважним паном опинитися в одній вбиральні, але така у мене робота. So what do you think about this?
Ну, що скажете?
Як для паба нормально, але ж це ресторан, мені не подобається.
Мені тут подобається, тому що тут можуть навіть просторі, такі розлогі люди поміститися. Don't they smell?
Цікаво, рушнички пахнуть?
Приємний запах.
Because sometimes they smell bad.
Бо інколи рушники тхнуть, а ці пахнуть.
These are good. Вони не смердять, пахнуть. Я була в Польщі на заробітках, малину збирала, то там у господині так пахли рушники. Can you join me now on my table, please?
Підете зі мною до мого столику.
Пішли.
Ось мій столик.
А що ви замовили?
I ordered the fish soup.
Рибний суп.
Дякую. And this is forel.
Це форель, до речі.
Я дуже люблю такі супи, які легко їдяться, дякую. Тому що якщо ти їш щось дуже складне, тобі може щось в зубах застрягнути, ти можеш говорити і плюнути. А цей суп його дуже легко їсти. Взяв кусочок виделочку рибки, запив юшечку і не опозорився. Температура цього бульйону в середньому 50 градусів.
А що скажете про температуру супу? Вона 50 градусів.
Як на мене, то це загаряче.
Загаряче?
А може ще одну ложку попросити, я Юргену запропоную.
Так.
Would you try with me?
Спробуйте зі мною.
So can we try the soup?
Давайте.
I need your opinion.
Мені цікава ваша думка.
Дуже смачно. Дуже. І риба смачна. Отакий суп я би замовив.
То можна, будь ласка, рахунок? Мій і Юргена. Дякую вам. Всього разом 573 гривні. Я готова говорити.
Відбулася інспекція у дуже модному київському ресторані, який відкрився у 2014 році, в році дуже трагічному і історичному для України. Якщо ви не проти, я дам пану експерту слово, аби він висловив своє як професіонал.
Дякую. Одразу помітно, що ваш заклад дуже популярний. Мені подобається інтер'єр. Атмосфера дуже модна і шумна. Як для паба, прекрасно. Що ж стосується їжі, то мені здається, ваше меню трохи бідне, а страви ви готуєте без креативу. Ви зрозумійте, люди приходять в заклад не тільки випити, а й смачно поїсти. Вони мають дивитись на вашу їжу і казати «вау». Отже, мій вердикт такий: ви не ресторан, ви паб. Вам треба розширити меню, і тоді у вас буде ще більше гостей. Дуже дякую.
Дуже дякую, Юрген.
Thank you so much. Це була думка мого колеги з Німеччини. В чомусь я з ним погоджуюся, а в чомусь категорично ні. Але в мене є моє враження, отже, обслуговування. Коли ми бронювали мій столик, бронювали на Ваню. Ваня мав дивитися у стінку. Але тільки но прийшли камери, ви скоресенько дали мені столик у центрі зали. Як на мене, це підлабузництво. Професіонали. Ваш Віталік трудиться на кухнях ресторанів 16 років. Звісно, він професіонал. Ціна, якість. У вас ціни, вони виправдані. Адже ремонт дорогий, а меблі розкішні. Середній чек 170-180 гривень. Комфорт. Я скучаю за такими ресторанами, де потрібно одягатися і робити укладку. У ваш заклад без помади і без підборів я не посмію зайти. І це дуже хороший тон. Я не погоджуся з моїм колегою із Німеччини, що ви паб. Чистота на кухні. Година пік, дуже багато свіжих продуктів, скрізь стікери. Холодильник, де зберігається риба і м'ясо. Дім. Ви бачили, що вони разом спочивають? І риба, і м'ясо. Можна м'ясо і рибу переселити. Але у нас є дещо. Ми перевіряли ваші прибори на найпоширеніші ресторанні зарази. Це стафілокок і це кишкова паличка. Інститут споживчих експертиз – це незалежна організація. Вони нам допомогли, вони були у вас тут зі своєю лабораторією під вікнами. Бактерії групи кишкових паличок не виявлено. Любимий дядя, я дуже люблю вас, але я буду з вами відверта. Стафілокок, який є смертельно небезпечним у своєму виявленні, не виявлено. Отже, вражаючи те, що ви ідеальні, ми любимо вас, ви пройшли подвійну міжнародну експертизу. Ми радимо, дядя всій Україні.
Спасибо большое.